Щороку майже двадцять мільйонів американців вступають в університети та коледжі. шістдесят відсотків з них позичають гроші на освіту. Адже з вісімдесятого року минулого сторіччя середня ціна за рік навчання в американських університетах зросла на двадцять дев'ять тисяч доларів. Приблизно тридцять сім мільйонів американців виплачують борги за отримані дипломи. У середньому кожен з них винен двадцять шість тисяч доларів. Експерти кажуть, що висока ціна за навчання гальмує економіку країни загалом, пояснює Руслан Петричка.
Uh, sore right there.
Tender, yeah.
Джошуа Джордан має диплом доктора фізіотерапії і планує відкрити власний бізнес. Джошуа сподівається, що його престижна освіта в майбутньому допоможе приваблювати в його клініку нових пацієнтів. Але сьогодні він думає не про прибутки, а про те, як віддавати борги.
Uh, I am currently in debt for two hundred ten thousand dollars.
На даний момент я винен двісті десять тисяч доларів, і це лише за школу фізіотерапії.
And that's all graduate level classes. That's no undergrad.
Підготовча освіта вже сплачена.
Undergrad is paid for.
За його підрахунками, йому доведеться виплачувати борг протягом двадцяти років. За час навчання він був вимушений працювати одразу на двох роботах, аби оплачувати усі рахунки.
We're going to talk a little bit about the project proposals.
Останні тридцять років плата за освіту у США зростає вдвічі швидше за рівень інфляції.
Okay, how are we? seventy-one, seventy-two are good?
На сьогодні ціна навчання у приватних університетах складає в середньому понад тридцять тисяч доларів на рік.
So can I call for a vote and see how we're feeling? Uh, who likes four five two two one?
Університети пояснюють зростання цін необхідністю платити більші зарплати професорам, а також зменшенням фінансової допомоги університетам з боку урядів штатів.
It's a terrible conundrum uh, that we face uh, as a country.
Країна опинилася у складній ситуації. З одного боку, ми хочемо все більше людей з якісною академічною освітою.
We want uh, more and more of post-secondary education. We want more focus on academic quality and graduation.
З іншого, джерела фінансування вищої освіти вичерпуються для цілого покоління.
At the same point, the funding sources for higher education have been diminishing.
Уряди штатів вже давно відходять від фінансування вищої освіти.
Uh,
Економісти кажуть, що висока вартість вищої освіти перешкоджає талановитій молоді з малозабезпечених родин, які не можуть оплатити навчання. Таким чином, економіка втрачає потенційних інженерів, науковців та інших професіоналів. Ентоні Карневалі – економіст Джорджтаунівського університету.
The effects on e- economic growth are substantial.
Нездатність забезпечити необхідну кількість спеціалістів з вищою освітою має суттєвий вплив на економічний розвиток.
If we had kept up uh, with demand for post-secondary talent, economists estimate that we would be uh, at about five hundred billion dollars or more per annum in gross domestic product.
За підрахунками економістів, якщо б ми встигали задовольняти потреби ринку у працівниках з вищою освітою, наш внутрішній валовий продукт був би на п'ятсот мільярдів доларів більше щороку.
That is, people would have more money to spend, uh, there would have been higher productivity rates.
Навіть отримавши освіту, занепокоєні боргами за навчання чимало випускників відкладають створення родин, народження дітей і не купують будинки, що у підсумку шкодить економіці, кажуть експерти.
These students just will not contribute to the economy.
Ці люди не сприяють розвитку економіки, вони повертаються до батьків, не купують машин, не вкладають у нерухомість.
They'll go home and live at home. They won't buy cars. They won't invest in housing.
Це має негативний вплив на економіку.
So there's a real multiplier effect on short term.
Your toes.
Джошуа Джордан каже, що заліз у борги на шляху до отримання докторського ступеня, оскільки його родина не мала коштів, аби забезпечити його мрію.
It's just me and my mother. Um, without the loans, there would have been no way I could have created a career for myself that I wanted to do without the use of student loans.
У нас лише я і мама, тож без позичок я б за жодних обставин не зміг би отримати освіту, яку хотів.
За підрахунками експертів, людина з дипломом бакалавра за життя заробляє на мільйон доларів більше, аніж людина з середньою освітою. Ця різниця значно зростає для власників диплома магістра та докторського ступенів. Руслан Петричка, Голос Америки.